У дві тисячі вісімнадцятому році ми заснували нашу власну торгову марку, яка називається «Беркут Транс», вантажні напівпричепи. Ми займаємося перевезенням грузових вантажів, а також маємо два великих вантажних С Т О, які знаходяться в місті Вінниця. Ми звернулися до компанії «ELEMENT», після чого почали використовувати їхні епоксидні ґрунти і поліуретанову фарбу. Якість фарби і ґрунтів нас влаштовує. Вони працюють в екстремальних, скажімо так, умовах: сонце, грязь, дощ, морози, витримують наші суворі українські умови. Для того, щоб мати гарну якісну продукцію, використовуємо якісні лакофарбові покриття торгової марки «Сірка» італійського виробника. Після застосування даної продукції ми зрозуміли, що кращої фарби і ґрунтів не існує. Тому рекомендуємо якісні лакофарбові покриття «Сірка» та «KRON». Кому потрібні якісні українські напівпричепи, звертайтеся, компанія «Беркут Транс», місто Вінниця. Всім добра та процвітання! Слава Україні!